Які цветом такі беремо пістолети?
Не знаю, ти сам живи.
Чи разні? Які пістолети брати? Ну, якісь пістолети брати. Ну, однакові беремо, щоб не побитися. Котик уже тут лежить у нас. А я. <laughs> Сосиска. Ігор, беремо ці. Це помпочки, ними теж стрілять.
Ну і ладно, блин.
Набирать воду і стрілять тоді. Очки підводні. Ігор, підводні очки берем.
Я не знаю.
Ну, ти будеш надівати очки підводні?
Э, ні.
Точно?
Точно.
Я вкину на всяк случай. Стой. Стой. Круг для плавання взяли. Доску для плавання взяли. І отаке, я хотів спитати дівчат, чи налізе на тебе таке.
То ще под...
А, давай приміряємо.
Эй! Кота.
Улітка? Ти три улітки взяв. І що з ними робить?
И тут надо открывать, и там...
Її їсти, типу?
Нет.
А що з нею робить?
Я не чула, якщо чесно.
А це что тогда? Индекс персонажей.
Дивіться, в
Так а що з нею робить?
Там фигурки.
принципі, е, для руки достатньо місця, якщо навіть надується.
М-м, вроді би. Вроді би трохи більше, ніж у нас вдома. Значить, должен
Ми можемо
Пішли, я хочу что-то
нормальний бути.
прикинути на нього.
показать.
Та не надутим же ж його не так-то.
Баба.